Протягом дня в зоні проведення антитерористичної операції тривало обстріл українських позицій практично вздовж усієї лінії розмежування. Вчергове терористи основні зусилля сконцентрували на Дебальцівському напрямку. Тут зафіксовано понад 20 обстрілів. Тричі злочинці гатили по Троїцькому, Чернухіну, двічі по Міусу. Напружена ситуація надалі залишається навколо самого Дебальцево. Ворог обстрілює місто з усіх видів зброї, руйнуючи інфраструктуру та житлові будинки. Проте українські військові мужньо утримують позиції, завдаючи злочинцям суттєвих втрат. Також сьогодні 4 рази обстріляно з артилерії та мінометів селище Кримське. На Донецькому напрямку сепаратисти двічі обстріляли Пєски та Водяне. Водночас спокійно було на Маріупольському напрямку. Проте з оперативних джерел стало відомо, що російські найманці намагаються посіяти паніку серед мирного населення Донбасу, розповсюджуючи інформацію про запланований ними 5-6 лютого масований обстріл Маріуполя. З цією метою на мобільні телефони мешканців міста дзвонять бойовики так званої ЛНР та закликають людей залишити місто. Це продумана стратегія ляльководів, мета яких створити хаос на сході нашої країни для картинки російських ЗМІ. Незважаючи на обстріли та напружену ситуацію вздовж лінії протистояння, у звільнених від терористів містах і селах працюють українські офіцери груп цивільно-військового співробітництва. Зокрема, у місто Красногорівка, в якому через обстріли зруйновано водогін і систему опалення, військові і волонтери доставили засоби гігієни, теплі речі та продукти харчування. Збирається інформація про нерозірвані боєприпаси на подвір'ях мешканців населених пунктів Мар'їнського району. Ці дані передаються фахівцям інженерно-саперних підрозділів Збройних сил України для знешкодження небезпечних знахідок.